Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні буде відео домашнім, для когось, можливо, мотиваційним, бо в будинку за останній час накопилось багато справ і зараз я займаюся саме ними. І для початку хочу я поділитися з вами цікавим рецептом сніданку. Він дуже поживний, смачний, і я останнім часом частенько його роблю. Отож, спочатку нарізаємо трохи грибів слайсами тоненько, треба буквально пару штук, у мене два великих або три середніх. Далі твердий сир, грудинку або якесь інше м'яско і помідори. Нам ще будуть потрібні лаваш і два яйця. Я все це роблю заздалегідь, але можна робити нарізку і у процесі приготування. Отож, спершу нам треба на вершковому маслі трохи підсмажити гриби, які ми порізали. І як вони будуть готові, то заливаємо гриби взбитими яйцями, у які ми попередньо додали сіль або ваші улюблені спеції. Готуємо наш омлет під кришкою десь 3-5 хвилин, після чого накриваємо його лавашем і готуємо ще десь хвилинки 2. Далі перегортаємо омлет лавашем на дно і зверху викладаємо сир. Я порізала, можна його потерти, м'яско, я додаю помідори і знову трохи сиру. Складаю омлет навпіл і ще буквально потроху прогріваю його з обох сторін. До такої страви мені дуже смакують легкі овочеві салати або свіжі овочі. Всім смачного!
Сьогодні вирішила в обід, що не буду займатися ніякими ні хатніми справами, нічого готувати. І поки Льова спить, у мене є годинка, то я займусь тим, чим дуже давно хотіла. У мене є ось такий рушничок великодній, який я вже 2 роки не можу закінчити, то одне, то інше, то часу нема. А останнім часом у мене закінчилися ниточки, і мені їх купили. І ось зараз у мене, поки є можливість, буду надихатися та творити.
Не знаю, як вас, але така творчість мене наповнює і я відпочиваю у процесі. Це свого роду така моя медитація, яка дозволяє мені відключити думки. На жаль, я зараз досить рідко дозволяю собі у Льовин сон так творити, бо завжди здається, що є купа важливіших справ, які начебто першочерговіші. Але якщо бути відвертою, то дуже часто це не так. Адже спокійна, відпочивша і щаслива мама – це, я вважаю, дуже важливо. Як ми знаємо, що щаслива мама – це щаслива дитина і щаслива родина. А як відпочиваєте ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну і далі переходжу до прибирання. Сьогодні я прибираю кухню. Майже завжди я починаю прибирати з плити і рухаюсь по стільниці і далі. І останній мій пункт у прибиранні – це завжди мийка. Льова підріс і стало трохи легше, бо він вже більше часу може сам погратися, щоб я щось зробила, або грається тут на кухні поряд, поки я роблю свої справи. Звичайно, що коли я використовую побутову хімію, то він знаходиться в іншій кімнаті, і в цей час я навіть можу ввімкнути йому мультики, щоб у мене точно було хвилин 10-15, поки я щось помию. Але цим я намагаюсь не користуватися дуже часто. Обов'язковий пункт у прибиранні – це помити кавову машину. Дуже ніжно її люблю, бо вона нам готує смачну каву, а кава у мене зараз асоціюється із 5 хвилинами в тиші і наодинці із собою. Я думаю, що мами мене зрозуміють.
Далі мию мікрохвильовку, сьогодні тільки ззовні, і потім вже буде черга мийки. До речі, із появою дитини моє прибирання стало багатоетапним, якщо можна так сказати. Тобто я прибираю не все водночас, а кожен день потрошку. Тобто одну шухлядку, один ящичок, коли в мене є час. І тому якось виявилося, що таким чином кухня моя майже завжди чиста. Я маю на увазі, що чиста всередині ящиків. І це мене приємно здивувало напередодні Нового року, коли я вирішила зробити генеральне прибирання. І виявилося, що мені було потрібно помити тільки фасади, а всередині, в принципі, все було чисто. Ну і, звичайно, перерва на каву і мої 5 хвилин тиші. Куди ж без них? Дякую, що сьогодні ви були зі мною, і до нових зустрічей. Всім па-па!